Тема, яка сколихнула буквально дві години тому, з'явився допис від Рустема Умєрова. Зокрема, очільник Міністерства оборони Рустем Умєров повідомив про рішення не продовжувати контракт із директоркою Агентства оборонних закупівель Мариною Безруковою. Також подав до уряду подання на звільнення свого заступника Дмитра Кліменкова. Про це він повідомив у соцмережі Фейсбук. За його словами, також відомство відкликало двох представників держави з наглядової ради, зокрема Тараса Чмута. Чому цей допис викликав так багато обурення? І я бачу навіть з коментарів, що пишуть люди. Тобто своєї вини у цьому не вбачаєте. Біда з вами, пане Рустем. Міністр, як завжди, ні за що відповідати не буде. Резніков аплодує. Пане Олеже, якою є ваша думка щодо цього допису і щодо того, що написав Рустем Умєров?
Власне, так. Основне ж, основне ж питання. Ну, не може такого бути в демократичній країні. В демократичних країнах міністерство, міністри мають нести відповідальність, а не тільки розповідати, як у них все добре, і коли стається щось позитивне, розповідати, які вони молодці, а коли стається щось негативне, призначати постійно відповідальних. Мені дуже не подобається, як пан Умєров комунікує, та, хоча насправді колись всі, е, визнач, коли його призначали на посаду, всі от розповідали, який він там мегадемократ, е, з голоса, давайте його призначимо міністром, він буде такий от класний, весь модний. Е, ми бачимо ось цю от комунікацію, яку він написав, досить, досить агресивно. Насправді, агресія ця в тому, що от, е, винні всі, окрім нього. Ну, насправді. Е, в мене абсолютно протилежна думка, скажу відверто. Є когорта в громадському секторі, яка підтримує, хтось підтримує а, агенцію, хтось підтримує Умєрова. Я не підтримую ні тих і не тих, скажу відверто. Я оцінюю те, що відбувається в Міністерстві оборони, а, ну, максимально, якби, незадовільно, негативно. Є ряд скандалів з закупівлями. Ось тут треба зробити основний наголос. Що ті скандали, які були от нещодавно, це вони не єдині. От у нас міни браковані, досить не можуть вирішити це питання і продовжують постачати неякісні міни, не можуть їх замінити, від чого, ну, прямо страждає особовий склад, яким ними користуються. І, в принципі, це є ознаками взагалі диверсії, а не просто корупції. Але це ж не перший скандал. Ну, у нас було все. За часів міністра Умєрова у нас були і китайські фляги, які коштували дорожче американських, з мега завищеними цінами. У нас були ті самі міни, так, скандали з закупівлями мін бракованих, справа Львівського арсенала. Я ну, не буду зараз це все перелічувати, але скандалів вистачало.
Угу.
І мені, я в цілому тут оцінюю роботу всіх відомств, які е, займаються закупівлями в сфері Міністерства оборони, як негативно. Я не маю пієтету до жодних з них. Я оцінюю роботу Міністерства оборони, а їх основна задача в структурі сил оборони – це те, щоб військо було всім забезпечено. Вони, очевидно, цю роботу не виконали. У нас є і не виконані контракти по оборонним закупівлям. Знову ж таки, у нас є дуже багато неякісної продукції. І це все, ну, величезні збитки. У нас то найбільший бюджет майже у Міністерства оборони. В цьому контексті мені особливо не подобається, що Резніков... Ой, <laughs> бачите? Мені не подобається, що Умєров включив режим Резнікова. Його можна так, в принципі, і називати. Ну, всі ж пам'ятають колишнього міністра, воююча країна, повномасштабна війна, таке відбита, відбита корупція на продуктах, на яйцях отих по сімнадцять гривень. Потім були ще зимній одяг верхній. Зараз, ну, ну, ті самі проблеми. Тільки пан Умєров чомусь дозволяє собі ось таку от комунікацію, тому що у нього винні всі. У нього там заступник, виявляється, винний в усьому, і очільники цих агенцій, які прямо йому, які в структурі його міністерства. В цьому контексті у мене позиція, позиція однозначна. Ви ж розповідаєте про ефективних менеджерів, посилаєтесь постійно на цивілізовані демократії. Ну, то я вам відкрию секрет. В цивілізованих демократіях за такі неодноразові факти корупції, розкрадань оборонного бюджету люди в відставку йдуть, а потім на допити ходять. І те саме має відбутися з паном Умєровим. Але в цьому контексті я так само звертаю увагу, я, моя, моя позиція відрізняється від позиції певних е, діячів, е, які підтримують агенцію, розповідають, як там все класно. Е, я ж кажу, тут основна проблема, що це такий, знаєте, жаба гадюкін. У нас далеко все не класно в цих відомствах, які займаються закупівлями, тому нема там що особливо кого захищати. Ну і основна історія – це те, що у нас міністр включив, вибачте, я собі дозволю таку жорстку фразу, включив режим окуня, який типу ні за що не, не відповідає. Це породжує, ну, реально має відповідальність наставати. Очевидно, що від так, такого формату, коли у нас зриви таких оборонних контрактів і у нас підрив обороноздатності воюючої країни, безперечно, це зона відповідальності міністра сто відсотків, як мінімум. І він має нести відповідальність. Багато можна далі про це ще все говорити, обсмоктувати, але основне, що тут не ок, Це те, що у нас реально ті люди, які несуть політичну відповідальність, зараз за це уникають реальної відповідальності за ці скандали. Це підміна понять, це буде тільки породжувати корупцію. Те, що сталося з Резніковим, він не поніс відповідальності, йому дали красиво піти, він зараз спокійно перебуває на волі. Його там заступники одіозні, там така, така як пані Ганна Маляр, ходять спокійно там по ефірам, розповідають якусь маячню регулярно. І це показує потенційним наступним корупціонерам і ділкам. Так, а можна жити, можна продовжувати займатися схематозами. Ніхто ж відповідальності ну реально не поніс. Зараз, знову ж таки, підкреслю, у нас підрив обороноздатності, у нас невиконання оборонних контрактів. Яка відповідальність? Запобіжні заходи комусь обирають? Ми звільняємо когось, божечки ти мій, ми звільняємо комусь. Ну це абсурд. Знову ж таки, для солдата працює відповідальність, для решти військових працює відповідальність, а ті, хто мільярдними бюджетами воротять на сотні мільярдів гривень, тим нічого, ну такі от, не, ну знаєте, як в школі, ай-яй-яй, не вийшло у тебе, ну нічого, ну спробуй ще, ну от зауваження тобі в щоденник напишемо. Абсурд, абсурд і підміна понять. Мені дуже це не подобається, що українська влада намагається це легалізувати, вкорінити, що це норма, мовляв. Що от у нас максимум звільнення когось із заступників – це норма відповідальності. Це ніяка не відповідальність, це імітація. І це треба фіксувати. І пан Умєров хай трошки, ну, попуститься в своїх таких от заявах різких, тому що вони імітують якусь відповідальність. У них немає відповідальності, вони не несуть відповідальності. І ми бачимо зараз яскраву демонстрацію вибірковості законодавства і кругової поруки.
От я щойно зайшла якраз під цей допис у Фейсбук подивитися коментарі і зробити такий зріз суспільства, тому що цей допис справді набирає обертів і люди висловлюють свою позицію. І я не знайшла жодного коментаря на підтримку чи Рустема, ну чи Рустема Умєрова, так. І тут здебільшого пишуть: ганьба, такого міністра у відставку, негайно у відставку, на жаль, до вас нема довіри, ганьба, ви ставите під загрозу забезпечення армії, ці рішення є незаконними і є кримінальними злочинами. Пане Олеже, от ви щойно дуже гарно це все проаналізували. А як ви гадаєте, зважаючи на те, що з'явився цей допис, що призначено нових, про те, що говорять люди, бо суспільний е, тиск, суспільний розголос також має значення, він дуже часто стає лакмусом чи стає локомотивом до подальших процесів. Як ви думаєте, що буде далі?
Я не, я не буду грати в Нострадамуса. Так, можуть бути різні розвитки подій. В принципі, посада міністра оборони важлива для української влади. В понятті піару, висвітлення своїх дій, вони, безперечно, від цього дуже сильно залежать. І навіть Резніков, який був максимально близький до Офісу президента України, ну, вони були вимушені його, ну, хоча б звільнити. Більше на більше вони не спромоглися, тому що, ну, величезний був запит суспільства. Мій прогноз, що справді запит суспільства на звільнення Умєрова буде рости.
Але найбільше, чого я боюся, ну, я, безперечно, так само підтримую звільнення Умєрова сто відсотків, але найбільше, що я боюся, що от реально перезавантаження в Міністерстві оборони, в закупівлях, якого потребує українське військо, його не буде. По одній простій причині. Я поясню, що насправді для того, щоб було якесь якісне перезавантаження, в тому числі в закупівлях, має настати відповідальність по всім тим скандалам, які я озвучив. А це Резніков, це Умєров. І це підозри, а не звільнення. Допоки у нас міністри будуть уникати відповідальності, на жаль, нічого не зміниться. І замість Умєрова ми отримаємо чергового такого модного, розпіареного з красивою біографією чиновника, якого там з оплесками проголосує вся Верховна Рада. До речі, хочу нагадати, ви пам'ятаєте, з якою підтримкою Умєрова призначали на посаду? Там же була просто залізобетонна підтримка в сесійній залі Верховної Ради України, в парламенті. Це, здається, за всю історію одна з найбільших за своєю кількістю голосувань в підтримку новопризначеного міністра. Голосували всі фракції, велика була, була кількість. Але я ж кажу, це проблема, коли на системному рівні працює кругова порука, система побудована так, що є каста недоторканих, і це міністри, які заводять в результаті потім на закупівлі своє, своє оточення, свої, своїх бізнес-партнерів. Прямо розуміється, що їм ну, ніякої реальної кримінальної відповідальності для них не настане. Це величезна проблема, тому що народу зараз будуть імітувати, показувати, ну, припустимо, та, що там Умєров буде звільнений з якимось часом. Я не беруся казати, що це буде зараз, мало ймовірно, скоріше за все. Але м, припускаю, що росте таке обурення, і він в результаті буде звільнений, можливо, навіть вже в цьому році. Найбільша е, проблема буде в новому призначенні. Е, в тому, що це людина прийде, якою б вона не була, я вже мовчу, як у нас кадри підбираються, звісно. Але найпроблемніше те, що система залишиться стара. І, в принципі, солдат, суспільство, держава ніяких змін то реальних і не відчує. Ну, ну реально що змінили, давайте будемо відверті. Ми зараз можемо озирнутися на ті скандали з закупівлями, які були при Умерові. У нас Міністерство оборони дорівнювало скандалам корупційним при Резнікові. У мене питання, чи щось змінилося? Ну, похлопали в парламенті, да, дуже класно, сказали, от який от класний такий от міністр, давали вотум довіри, ЗМІ регулярно там Умерова возвеличували на початку, робили його дуже модним, класним міністром. Що змінилося? Ні, нічого не змінилося. Система ось така. А тут уже питання треба задавати вищому військово-політичному керівництву держави, верховному головнокомандувачу, який це все бачить, на жаль, який неспроможний на а, реальні кроки. У нього вся повнота влада, у нього монобільшість в парламенті, вся виконавча влада, правоохоронна система. Вся, по суті, є в структурі його команди. Це все його люди.
І тут проблема в тому, що президент на сьогоднішній день він не готовий до реальних змін у Міністерстві оборони, тому що, я повторюся, їх треба будувати за принципом реальної відповідальності. Тобто не просто фоткатись красиво і розповідати, які ми всі класні, успішні пацани, а реально, коли є ось такі топ-корупційні злочини, робити так, щоб топ-посадовці, підкреслюю, які за це відповідальні, несли реальну відповідальність. Ось і наша проблема. То, що у нас структура зараз, у нас така державна політика побудована на тому, що працює кругова порука. Кожен один одному кент, вибачте за жаргон, максимум вони зі словами «вибач, вибач, вибач, я вимушений тебе звільнити, бо тут в Фейсбуці про тебе дуже погані коментарі пишуть вже рік і почали мені писати». Ну це ж не серйозно. Ну, ну давай, ну не буде ніяких змін, якщо так буде будувати, ну за таким принципом у нас буде будуватися політика в сфері оборони, в сфері Міністерства оборони.